Доброго дня, шановні українці! Сьогодні ми поговоримо про Діву Марію. Попи-брехуни стверджують, що Йосип, чоловік Марії, був настільки старим, що він вже не міг мати з нею інтимних стосунків. Тому вони кажуть на неї Пресвята, Богородиця. Давайте розберемося, чи дійсно це так. Євангеліє від Матфія, перший розділ, 18 вірш, пишеться, що Йосип дізнався про вагітність Марії до того, як вони вступили в шлюб. Євангеліє від Матфія, перший розділ, 25 вірш, наголошує на тому, що у Йосипа з Марією не було інтимних стосунків до тих пір, поки не народився Ісус Христос. А вже після народження Ісуса Христа Марія народила Йосипові близько 10 дітей. Це записано в Євангелії від Матфія, 12 розділ, з 46 по 50 вірш, Матвія, 13 розділ, з 55 по 56 вірш, Євангеліє від Марка, 3 розділ, з 31 по 35 вірш, Євангеліє від Івана, 2 розділ, 12 вірш та Дії апостолів, 1 розділ, 14 вірш. Отже, логічно, Марія народила десяток богів, адже вона Богородиця. І ці діти, будучи богами, вони не повинні були би померти. Попи, хоч тепер ви розумієте своє лжевчення про Богородицю? Псалом 57 вірш пише, що жінка вагітніє та народжує в гріху. Ми маємо факт. Марія народила десяток дітей, тому вона не може бути Пресвятою. Це є брехня. Також попи-брехуни вчать молитися до Діви Марії. А Ісус вчив молитися виключно до Всевишнього Бога. Це Євангеліє від Матвія, 6 розділ, з 5 по 9 вірш. І останнє, якщо зайти в Google, то пошукати, скільки є різних Богородиць, то там ви їх знайдете декілька десятків. Наприклад, там Московська Богородиця, Казанська Богородиця, Київська Богородиця, ну і так далі. Я не бачу сенсу їх всіх перечисляти. Але в яке б ви місто не приїхали, обов'язково в тому місті є своя Богородиця.
І тоді у мене питання. От дивіться, це ж ні для кого не дивне те, коли жінка народжує, наприклад, там дві дитини, чи там три дитини, чи чотири дитини за раз. І такі випадки не рідкість, такі випадки бувають. Да? От. А тепер поясніть мені, будь ласка, от як всі ці слов'янські жінки, я підкреслюю, слов'янські жінки, як вони разом одночасно могли народити одного єврейського хлопчика? Я підкреслюю, єврейського хлопчика, тому що Ісус Христос був євреєм. Можливо, хоч тепер попи зрозуміють своє лжевчення. Щирі віруючі українці, може, хоч тепер ви зрозумієте, чим християни відрізняються від православних.